Вітання від українців зі Словенії привезла до Коломиї Галина Маловшик. Уродженка Львова, вже п'ятнадцять років мешкає за кордоном. Та попри сотні кілометрів не забуває про рідний край. Очолює українсько-словенське культурне товариство «Берегиня» та популяризує українську мову та наші традиції.
Українці, яким довелося з різних причин залишити рідну державу і оселитися в Словенії, про батьківщину ніколи не забувають, розповідає Галина Маловшик. Більше того, намагаються якомога частіше збиратися разом, вчити дітей та онуків рідної мови, поширювати українські традиції.
Українці в Словенії тільки і тим живуть, тим кусочком своєї України, які бережуть свої корені. Звичайно, проводяться у нас масові. У нас зараз було мероприємство, ми проводили до Дня Шевченка. Великий, зустрічаємо дітей завжди з України. По можливості запрошуємо, які нам, звичайно, допомагають провести всі наші міроприємства. Стараємося вчити діток також української мови, які ем, залюбки співають українських пісень, вчаться українських танців.
В Словенії проживає майже п'ять тисяч українців. Українських шкіл там поки немає, але наші земляки сподіваються, що вище керівництво нашої держави зможе цьому посприяти. До речі, чоловіки та жінки часто обговорюють політичні події, які відбуваються в рідній країні, і визначають основні проблеми, які нині у нас існують.
Ідентично повинна бути українська мова. І то всюди. Російська мова не повинна бути прийнята в Україні. Щоб зберегти свої традиції, свої корені, що починається? Від чого вимирає нація? Щезає мова, забирають мову, і нація пропадає. Щоб, що в Україні покращити, ну це повинні вибрати люди, вибрати правильного господара, який дійсно буде любити свою Україну і свій український народ. А закордонні українці завжди з Україною живуть, спостерігають і завжди прийдуть на допомогу, коли потрібна поміч.
В серпні у Львові відбудеться десятий з'їзд Світового конгресу українців, а у Словенії знову ж таки в останній місяць літа пройдуть Дні культури України.
Любіть свою Україну, приїжджайте в гості до нас, українців, які живуть за кордоном. Ми радо вас приймемо, щоб ви побачили і переконалися, що частиночка України є в Словенії, і словенська держава нас підтримує і допомагає всіма силами, якими тільки може. Тож ми надіємося, що українська влада буде підтримувати свої, свій нарід.